Всім привіт! Це «Прикрась будинок челендж». Сьогодні наш бідний Майк, багата Менді та супербагата Брітні воюють у битві. Вони будуть використовувати всі підручні та доступні засоби, щоб прикрасити свої будиночки. Хто зробить це краще за інших, той і виграв. Давайте побажаємо їм удачі. Нехай переможе найсильніший. І так, поїхали. Чим же мені прикрасити будинок, якщо в мене нічого немає? Цьому павутинню тут не місце. Може, у смітті знайдеться щось цікаве. Ех, на що я сподіваюсь? О, печиво! Мм, смачно! Шкода, що то було останнє. Яка гидота, як ти можеш це їсти? Спокійно, дівчата, це печиво надало мені сил, і тепер у мене з'явилась нова ідея, як прикрасити будинок. Здається, вчора на смітнику була гарна упаковка з-під подарунків. А ось і вони. А ще тут газети і упаковки з-під яєць. Дивіться, скільки я всього знайшов. Ось це улов. Тепер я зможу милуватись своїм будиночком, читати газети, дізнаватись багато нового. Шкода, клею у мене немає. Хоча навіщо він мені, якщо можна просто облизати? Я геній! Буратіно втопився, ось це анекдот. Ой, я ж забув про дах. Як же добре, що я знайшов усе необхідне. Ось так краще виглядає. Зацініть, дівчата. Браво, Майк! Це повний відстій. Що? Це ми ще подивимось. Я не закінчив. Що це він задумав? Навіщо тобі картон? З нього я зроблю милу ялинку. Зачекайте, дівчата. Ось так. А потім я зможу її прикрасити шишками. Ну яка краса! Мені дуже подобається. До речі, я дуже люблю яблучка. У мене їх багато. Я можу їх поїсти і додати пару яскравих деталей до моєї ялинки. Хе-хе. Думаєте, якщо я бідний, то у мене не буде й куляк на ялинці? Ха! Ось ще! Я їх зараз намалюю. А ось і зірка на верхівку. Та-дам! Ялинка, гори! Хм, дивно. Щось вона не горить. До речі, я маю різнокольорові кульки. І з них теж вийдуть дуже веселі декорації. Ось так. Мені подобається. О, здається, я не розрахував сили. Атакують! Міс Брітні, я вас прикрию, лягайте! Стій, Генрі, все гаразд. Це всього лише у Майка кулька луснула. Не було ніякого вибуху. Е, привіт. Наступного разу не ганьби мене, ти вільний. А, знаєте, що нагадує мені цей білий папір? Він схожий на сніг.
Тепер мій будинок стане ще краще. І святковим. Ось так, дивіться, дівчата. А із втулки можна зробити підзорну трубу. О, Брітні у носі ковиряє. Я все бачу. О, упс. Гаразд, не бійся, я нікому не скажу. А що там робить Менді? А, як завжди, роздає автографи.
Hmm.
Один момент. Отак, будь ласка. Не так швидко, друже. Допоможіть мені прикрасити будинок, тоді отримаєш автограф. А, я вас зрозумів. Зараз усе буде готове. Добре, я чекаю. Можеш починати фарбувати мені дах. Так, звісно, для вас я зроблю все, що завгодно. Навіть пофарбую стіни з любов'ю. Ви така гарна, що я не можу відвести від вас погляд. Ах, яка ж ви гарна. Упс. Ох уже ці шанувальники, відбою від них немає. І це все, що на ти здатен? Хвилинку. Нехай вас тішить ось така гарна гірлянда, на якій я зможу ще розвісити ось такі гарні рожеві кульки. А головною окрасою двору стане рожева ялинка з величезними зірками, як ви і мріяли. Вау, дякую! Ось автограф, але без зайвих поцілунків. До побачення. Бувай, бувай.
Bye-bye. Okay.
Ой, яка гидота. Яка чудова ялинка. Бракує лише снігу.
Oh.
Так. Велике дякую, я чекаю. Так, так. Добрий день. Велике дякую. Тепер у мене є все, що потрібно. Яка краса! Як багато снігу! Ура! От ваші гроші. Ммм, як чудово! Час надіти нову шубку і зробити пару селфі на новій ділянці. Всім привіт! Ми з Майком вже пофарбували свої будиночки. А ось Брітні, схоже, вирішила програти. <laughs> Дуже смішно. Алло, салют. Мені потрібна ваша допомога. Ви можете пофарбувати дах будинку? З гелікоптеру. Супер! Зачекайте. Зачекайте. Ось так краще. Угу. Так. Велике дякую. Ммм, яка краса. До побачення. Ммм, мені дуже подобається. Так, привіт, любий. Ти найкращий дизайнер у цій країні. У нас тут челендж. Що скажеш про моїх суперників? Ммм, подивись, будь ласка.
Ну, що ти думаєш? Ага, смішно, я також так вважаю. А її будинок? Ну, таке так. Мені дуже потрібні твої геніальні ідеї.
Oh.
Почнемо з червоного оксамиту. Він зараз в моді. Я перетворю твій будинок на один величезний новорічний подарунок. Так що він сяятиме яскравіше за золото. До речі, про золото. Є у мене пару злитків, які зроблять твій будинок не лише найяскравішим, але й подивись, і найдорожчим в окрузі. Що скажеш? Здається, непогано. Так, ще нам потрібна ось ця чудова вивіска. І... Ой, мало не забув. А от і новорічне диво. Як тобі ця білосніжна ялинка з золотими кульками? Вау, це чудово! Ти просто геній! Буду вік тобі вдячна. Радий старатись, моя золота кішечка. Клич, якщо що. Хм, здається, моєму золотому будиночку не вистачає лише снігопаду з грошей. Ось так. Як круто! Вау, вау, я ловлю, ловлю! Гей, злодюжка! Не кради! Біжи на свою ділянку. У нас тут challenge, і, здається, я маю всі шанси на перемогу. Ви подивіться, який у мене гарний будинок. А ще не вечір. Ми прикрасили будиночки лише зовні.
Okay.
Тепер треба постаратись та попрацювати всередині. Нехай на підлозі будуть ці прикольні килимки.
Oh.
А щоб прикрасити стіни, мені взагалі нічого не потрібно. Тільки фарба та руки. Дивіться, я прикрашу стіни своїми відбитками. Буде весело та незвичайно. От, подивіться, здається, гарно. А тепер треба додати більше зеленого. Ось так. Непогано. А тепер додамо жовтого і червоного. І ніякі дизайнери не потрібні. Я сам собі дизайнер. <laughs> Як класно. Полички я зроблю з коробок і заповню їх шишками, кумедними оригамі та фігурками з гілок, які я зробив сам. Ось так, подивіться. Хм, здається, гарно. А ось і Санта-Клаус. О-хо-хо. Ой, мало не забув. Так. Хм, вінок, вінок. Я забув про вінок. Знаєте, кого я зроблю з цієї старої лампочки? Ні за що не вгадаєте.
Hmm.
Це буде веселун сніговичок.
От, подивіться, як я його малюю. Здається, непогано. Зараз ми одягнемо шарфик і поставимо його у віночок. Ось так. Здається, гарно. В одному старому журналі я бачив чудовий вид на альпійське село з горами, будинками та лісами. Він мені й потрібен, нехай радує щодня своєю красою. О, ось так. Мені подобається, гарно. Ой, щось я втомився. Буду пити Кока-Колу і насолоджуватись своїм новим будинком. До речі, хочете лайфхак? З банок можна зробити ось такий зручний столик. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб чудово зустріти Новий рік. Всередині вийшла дуже святкова та гарна атмосфера. А зараз я ще повішу свою фотографію. Додам ось цей мішок. Хм, здається, зручно. Та я щасливий. З чого б мені почати прикрасу будинку? Насамперед я постелю на підлогу пухнастий килимок, щоб він зігрів мене взимку. А на стінах розвішу сяючі зірки та святковий напис. Хм, але де ж я буду зберігати свою корону з конкурсів краси? Точно, мені знадобляться милі полиці у формі сердечок. Нехай корони сяють своїми брильянтами та наповнюють мене радістю. Як і ця Ейфелева вежа з мініатюри, котру мені подарували у Парижі. Прикрашання будинку – це так весело та так цікаво. У цей куточок я поставлю столик з дзеркальцем. Милуватимусь собою і робитиму манікюр. Хм, цікаво. Чи поміститься тут уся моя косметика? Нам необхідно це перевірити. Ось так. Поставлю пензлики та духи. Хм, як гарно. На Різдво мої батьки завжди вішають шкарпетки для подарунків. І я зроблю це також. Яка краса! Здається, я обрала дуже гарні шкарпетки для подарунків. А тепер для затишку не вистачає лише м'яких подушок. Ура! Здається, це виглядає дуже здорово. Я постаралась на славу. І тепер я можу зробити дуже багато селфі для своїх прихильників.
Ew. Ew.
Фу, яка гидота! Це жахливо. Треба терміново це виправити та постелити на підлогу оксамитові подушечки. Моєму другу це б точно сподобалось. А що йому ще точно сподобається? Ось ці золоті фіранки. Яка краса! А ще треба повісити ось ці червоні шторки, на яких буде сяяти цей чудовий святковий віночок.
Ой, як класно! Мені подобається. Яка ж я молодець! Треба декорувати віночок ось такими іграшками і додати ілюмінацію. Я довго думала над оригінальним дизайном поличок, а потім зрозуміла, що то думати, потрібно зробити блискучі корони. Хм. Ах, скоріше б прийшли мої гості. Мені не терпиться порадувати їх цими святковими прикрасами. Ви тільки подивіться, яка краса. Ммм, все дуже і дуже гарно. А в цьому кутку я поставлю столик, на якому світитиметься моє янголятко. Ось так. Додамо ще прикрас. Здається, непогано. А на стіну я повішу телевізор, щоб дивитись забавні новорічні фільми. Ха-ха, ось це прикол. Ой, от умора. Ну все, всім час лягати спати. Скоро прийде Санта-Клаус і принесе вам обов'язково подарунки. Хо-хо-хо! Що подарувати Брітні? Я думаю, цей золотий подарунок припаде їй до смаку. Для Менді, нашої королеви краси, я теж маю розкішний подаруночок. Так, упс. Ой-ой, мене тут нема. Санта! Ви бачили? Ви його бачили? Він щойно був тут. Нічого собі, він приніс нам подарунки. Ух ти! Це бургер моєї мрії. Тепер я більше не буду голодним. Дякую, Санта! Вау! Мені також дуже подобається мій подарунок. Я давно хотіла такий рожевий льодяник у формі обручки. Він чудовий. Круто! Це торт у вигляді пачки грошей. Ага, який же він солодкий. М-м, мені подобається. Ого, подивіться, не може бути, друзі. Це Санта летить на північ. Ура! Всіх з Новим роком!